Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сталася неприємна ситуація. Я в 11 годині, тобто перше перед зйомкою, ну, ліг так, от, знаєте, відпочити собі на дивані. Мама лишила цей рис варитися. І пішла, тільки що вона там пішла на базар, на ринок, і нічого мені не сказала. Я думаю, то вона знає, напевно, сама виключить. Або думав, а може й мені казала. Ну, як виявилось, не казала. І воно підгоріло, згоріло, задимілося. Тут перше все пішло там до мене у кімнату ще теж, йолки-палки. Так що не зважайте, якщо буде трохи в тумані, такі справи. Та рис, йой, то він повністю згорів, та йолки-палки, рис тупо повністю згорів. Як бачите, мама забулася, я їй перезвонив, вона сказала, та забула, я забула. І вже, коротше, як є таке. Коротше, у нас зараз буде корона, я купив молочний шоколад, уже на завтра буде палички солодкі, але без сюрпризів. Зараз у нас просто корона, молочний шоколад, прореагуємо від 0 до 10, що воно себе представляє. Поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде їсти. Реакція на їду, коротше, та. Молочний шоколад корона, і все, і все. Молочний шоколад корона з свіжомелених какао-бобів. Коротше, молочний шоколад корона, рона, рона. Давайте їсти, та. Let's go. <laughs> Грубий голос у мене, та. Цікаво, що яка буде корона на смак. Добре, не добре, пишіть в коментарях, яка буде. Як думаєте. Та, а ми відкриваємо. Пише тако на дві частини. Ну, отако. Бачите? Ось тако. Раз. Я думаю, кави не треба. Я за цю шоколадку заплатив 50 з чимось гривень. Корона удивляє. Дивіться, це то дизайн мені подобається вже. Во. Ось так. YouTube шорт я не знімав. Що ми знімаємо це. Я сьогодні опублікую 10 шортів. Мені цікаво просто подивитися, скільки буде переглядів. Та. Тому я вже сьогодні публікну 10 шортів, подивимося, що там набере. Поїхали. Давно, до речі, корони не їв. Мабуть, ще давно в дитинстві. Таке собі. Написано молочний. Зуби болять.
Таке, на 7 балів. Не є щось супер. Ще й зуби болять. Надіюсь, у понеділок мені нормально полікують. Ай. Не є супер шоколад такий, знаєте. Тому я і ходжу до лікаря, щоб полікувати зубного. Бо то зуби капець. Продовжуємо їсти. Так. М? Угу. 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 Смайлик. Поїхали. Розумієте, коли тут їш, вроді нормально, коли тут, то болить. Так. Розумієте, цей шоколад молочний, змішаний молочний з чорним шоколадом. Ти чуєш трошки чорного. Коротше, це не моє. Це не мій любимий. Як їсти, то мілка. Це на 7 балів. Шкода, що така ціна. Ой. Ой. Ну таке собі. Могла би бути і смачніше.
Давайте тоді. Давайте я тоді зроблю каву. Попробуємо ще ці з кавою чи що, не знаю. Що там чайник? Не дуже теплий, не. По часу ще встигаємо. Бо мені так не подобається, який він є на смак. Може, попробуємо з кавою. Коротше, зараз зацінимо каву, напевно, та. Мама тут зробила сир, буде тоді макарон з сиром. Раз то підгоріло. Ну, як є, так є, та. Все, пішло. Та. Так, так, так. Опа. Так, даємо, коротше, каву. Я даю каву. Так. Так. Так, сюди дали разок і я на дві розподіляю кружечки. Так. Ну і даємо молоко. Так. Тільки би не розсипати, знаєте. Так. Ну і подивимось зараз, яке буде з кавою, по суті. Так. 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 Давайте. Попробуємо. Так. Так, одну. Спеціально вже раді кави. Цієї шоколадки, щоб переконатися, яке воно буде. Та, з кавою. Так. Ну давайте. Ну. Дивна кава. Ну, окей. Може, треба було закипятити чайник, але я вже не закипятив, то вже яке є, таке є. Давайте. Більше цей шоколад брати не буду. Дивний. Не вміють наші робити шоколад, так? <laughs> Ні, від Рошен мені подобається. А це щось не моє. Оцінка лишається тою самою. 7 балів, бо то що, ну, щось не то. Щось явно не то. <laughs> Так, одну кружку допили, п'ємо наступну. Так. Ну, та й все. Не знаю. Не знаю, я думав, мені сподобається. Ну, не сподобалось. Там я знову не повідповідав вам під відосом, які ви вже залишили коментарі. Вчорашній ролик є. Я постараюся відповісти. Під всіма не можу догнати вас, розумієте? Бо я відповім під одним роликом, ви вже наступний пишете. Дуже дякую. Але я постараюся перелайкати, понаписувати, так. Угу. Нормально, давайте. Дві останню. Ну, може, з кавою і є 8, але. Ну, дивно. Поки що 7 з плюсом, не знаю. Останнє. Якийсь запах кави дивний. А, може, це того, що воно поряд з тим, що згорів рис грілося, так. Ну, таке. 7 балів. 7 з плюсом. З кавою 7 з плюсом, ну, не мій шоколад, просто ти того. Та, він мені не особо сподобався. Думав поставити 8. Ну, щось не моє. Щось не моє, так. Тому на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Палички з котом ми вже попробуємо завтра. Тому такі справи. Нехай буде 7 балів, 7 з плюсом, бо щось не моє, так. На цьому все. Сподобався відео, прокоментуйте, можете поставити лайк, бо вчора YouTube списав лайк. Лайки. Чи під учора, чи перед вчорашнім відео, не знаю. І підписуйтесь на канал, але щось не підписується. Давайте, може, наберемо тих 40 тисяч, не знаєте, велика подія, 40 тисяч, щось придумаємо, може, якийсь стрімчик забацаємо з вами, прямий ефірчик, як ніяк, не знаю, подивимось. А ви підписуйтесь і все, всього вам найкращого. Гарного дня, всім пока, бувайте, йоу. Йоу.